Доброго дня всім! Оце мій розсадничок невеликий, де я все оставлю на зиму. Це в мене кудранія, бургундія двохдомна. Висадив відкритий ґрунт, а те це лишив, мало ли хтось захоче. Це на стратифікації фініки. Це інжири. Ось такі. Весною їх відкритий ґрунт посажу в відрах на свіже повітря. Це міндаль, ось такі дерева. Це деревовидні піони. Теж відкритий ґрунт підуть, дуже красивий кущ виходить. Можна дерево пускати, хто як хоче. А це в мене все сіянці ківі, джейні двохдомної. І собі посадив, а то нехай ростуть, так оставляю на слідуючий рік. От. Це оставлю от такі. Ну, хочу сказати, що, звісно, в відкритому ґрунті вони набагато міцніші. В відкритому ґрунті вже там внизу більше сантиметра. А тут от вони такі і такі по-різному. Це в мене жимолость. Жимолость, яка плодоносить в червні місяці, вже є ягоди ми їли. А це саджанці в мене стоять, оставив до весни. Це гранатики, теж саджанці. Я черенками їх садив. От так вони легко прижилися. Так що гранат. А це у мене інжир навіть ще не скинув. Ну, нехай буде. Так що якось отак. Всім добра.